Ти коли-небудь замислювався, чому сльози навертаються на очі, коли ти бачиш, як хтось інший плаче? Або чому твоє серце завмирає від радості за абсолютно незнайому людину? Це людяність. Але що вона означає для тебе? У світі, де панують поспіх і байдужість, ми забуваємо, що робить нас людьми. Психологія каже, людяність – це здатність співчувати і діяти. Але чому ми ховаємо її за масками байдужості? Людяність – це не про великі подвиги. Вона не в тому, щоб врятувати світ. Вона в мікроскопічних, щоденних виборах. Вона в тому, щоб притримати двері, в тому, щоб вислухати, не перебиваючи, в тому, щоб побачити в очах касира не функцію, а втомлену людину, в тому, щоб написати те саме повідомлення. Як ти? Кожен твій вчинок – мазок на полотні світу. Зроби його яскравим. Уяви світ, де кожен проявляє людяність, де доброта – це норма, а не виняток. Твоя підтримка, твоя чуйність – це те, що робить цей світ кращим. Почни сьогодні. Людяність – це твій вибір. Зроби крок до доброти. Поділися цим відео з другом і підписуйся, щоб разом змінювати світ.